До Різдва залишалося всього кілька днів. Сніг м'яко кружляв у повітрі та вкривав землю пухнастою ковдрою. Коли ми занесли додому вечірню газету, вона була вся в білих пластівцях. На обкладинці великими літерами було написано: «Друзі птахів! Зараз пташкам особливо важко знаходити корм. Не забудьте про них у різдвяні дні». Я прочитала це вголос, і Петрик одразу пожвавився. «Я знаю, що треба робити!» – вигукнув він. «Давайте подаруємо пташкам різдвяну гірлянду!» Ми з чоловіком переглянулися та усміхнулися. Яка чудова ідея! Петрик приніс зі школи годівничку, яку зробив на уроках праці. Він дуже нею пишався. Ми поставили її в саду, а поруч вирішили повісити особливу святкову гірлянду, пташину, зроблену своїми руками. Ми взяли довгу мотузку і почали нанизувати на неї частування. Сухофрукти, горішки, насіння, кульки з несолоного сала, сушену кукурузу. Вийшла яскрава, весела гірлянда, яка ніжно погойдувалась від вітру, ніби світячись різдвяним теплом. Коли гірлянда була готова і висіла біля годівнички, ми повернулися до будинку та влаштувалися біля вікна. Тепер залишалося тільки чекати. Першими прилетіли два горобці, маленькі, пухнасті, ніби в м'яких жилетках. За ними з'явилася смілива синичка. Вона сміливо всілася прямо посеред гірлянди та почала клювати родзинки. А потім сталося справжнє, справжнє різдвяне диво. До гірлянди прилетіли два яскраві снігурі. Один із них, не поспішаючи, підстрибнув на дах годівнички і раптом радісно защебетав. Його спів був такий дзвінким і переливчатим, що, здавалося, це маленький різдвяний дзвіночок. Ми слухали, затамувавши подих. «Він співає різдвяну пісню!» – прошепотів Петрик. Сад за вікном ожив, наповнився світлом і рухом. А в нашому домі стало ще тепліше й яскравіше, бо ми зробили добру справу, і наші маленькі пернаті друзі зустрінуть зиму радісними та ситими.